Ми зібралися тут, перш за все, для того, щоб висловити свою підтримку Дмитру, оскільки ми не маємо іншої змоги передати йому наші привітання і в будь-який спосіб з ним спілкуватися. Вже 4 місяці, як нам відмовляють у будь-яких побаченнях.
Она посчитала, что это есть давление на суд, и она не может в таких условиях работать, осуществлять правосудие. То есть спокойно выслушать все стороны, спокойно потом давать оценку этим пояснениям, доказательствам в суде. Я считаю, что это все правильно.